Усі ми чули про карти Таро. І багато людей вірять тарологам і намагаються знайти відповіді на свої якісь запитання, побачити якесь своє особисте майбутнє чи дізнатися про якесь глобальне майбутнє. І це доволі зараз таки популярно. І воно асоціюється, карти Таро, з якоюсь такою стародавністю, якоюсь такою мудрістю давніх, давніх прадавніх. Але насправді ці карти з'являються лише в п'ятнадцятому столітті, а саме найстаріша колода карт Таро, вона датується тисяча чотириста п'ятдесятому році, її, її виготовили в Італії, і це була просто гральна колода карт. Потім з часом туди додають двадцять два козирі з такими гарними різноманітними малюнками. І до вісімнадцятого століття ці карти просто сприймають як гральні карти. І люди просто грали, якось проявляючи свій досуг. Але в вісімнадцятому столітті трапляється бум окультизму, коли люди намагаються шукати якусь таку духовність там, де треба і не треба. Ну, в більшості своїй там, де і не треба. І ось тоді саме е, такий був француз Антуан де Жебалін, він якраз і починає популяризувати карти Таро як щось таке мудре, що прийшло до нас із старовинного Єгипту, як будто би там в цих картах заключена мудрість древньоєгипетського бога Тота. І це стає популярним. Люди починають якось так придивлятися до цих карт, потім з часом виходять всякі різні такі книжечки, там, де тлумачення цих самих співпадінь, цих самих рисунків. І да, це от стає доволі таки популярним. Саме в дев'ятнадцятому, саме, саме в вісімнадцятому столітті. А сучасна колода карт Таро, яка всім відома, якою користуються сучасні тарологи, цій колоді карт в такому вигляді не більше ста років. Тому а, сучасна тарологія, да, це щось таке новеньке, щось таке новеньке, в чому люди намагаються знайти якусь, ну не знаю, чи психологічну розрядку, тому що навколо дуже багато проблем, і люди шукають таку от псевдодуховність, аби себе заспокоїти, аби знайти відповіді на запитання свої. Але, знову-таки, нам треба шукати відповіді на запитання не в картах в Таро, а все-таки в Богі. І звертатися до Бога, бо тільки Він один знає майбутнє. Пам'ятаймо це.
Хто вгадає, що це таке? Я, чесно кажучи, коли перший раз побачив, я не зовсім зрозумів, що воно таке і для чого це використовують. Але потім мені пояснили, що це такі чорнильниці, не проливайки. Це сюди заливалося чорнило, і от, щоб щось написати, треба було там таку ручку <laughs> сюди вмокнув і щось там пишеш. Це, напевне, школяри користувалися цим. Ось так. Раніше це відголосок такого минулого. Я, правда, не скажу, це яких років, можливо, п'ятдесятих чи шістдесятих. Тут, на жаль, не написано. Ну, але от раніше таким користувалися. Воно цінності, звичайно, якоїсь не представляє, але от такий відголосок історії. Це одну чорнильницю я оцю знайшов, коли ми копали церковний туалет. Ось якось так вона попалася. А це коли я збирав дрова в посадці, дивлюся, щось таке лежить цікаве. Підійшов поближче, подивився, це така чорнильниця. Хтось викинув, хтось викинув як сміття. Ну, але як раритет, ну, доволі цікаво. Тому ось так. Такі цікаві речі. Я люблю хороше кіно і хороші серіали, вони іноді трапляються. Але от я помічаю таку тенденцію дуже цікаву, що коли десь там в якихось фільмах чи серіалах з'являються віруючі люди, то їх зачасту показують як такими якимись, ну, трішечки з глузду з'їхавшими, і які от проявляють якусь таку агресію. Навіщо це робиться, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, самі автори цих самих сценаріїв до фільмів і режисери, вони мають якусь образу на <laughs> віруючих людей. Ну, факт остається фактом. В фільмах віруючі люди дуже часто такі трішечки не в своєму розумі. Для мене це якось так от трошечки образливо, <laughs> напевне, можна сказати, тому що я віруюча людина, і ну, я багатьох віруючих людей знаю, і те, як показують в фільмах, віруючі люди себе не ведуть. Можливо, це знову-таки пов'язано з тим, що фільми і серіали знімають там в основному там десь там в США, а в США своя така релігійна обстановка, але от, ну, ми віруючі себе так не ведемо. В той же самий час Я роблю такий висновок, що, на жаль, православного кіно майже немає нормального. Тобто іноді десь щось там знімається, це буває так дуже рідко, один раз в п'ятилетку. І це дуже великий промах. Я не розумію, чому так. Чому от, е, не знімають художніх фільмів, таких гарних чи серіалів. І тут не проблема в фінансах. Фінанси знайшлися, думаю. Можливо, це із-за того, що якби ті, хто, ті, хто, ті, хто могли б це робити, вони вважають, що на фільми і серіали звертати увагу не треба. І це дуже неправильно, тому що якраз зараз масова культура і знову таки навіть світогляд, він якраз формується завдяки кіно, завдяки серіалам. І те, що в православній церкві немає нормального кіно, десь воно там появляється, його дуже мало, його мізер. Це дуже великий мінус. І знову таки, замість православного кіно з'являються якісь інші фільми і серіали, там, де якраз віруючі показуються як якісь такі трішечки не в своєму розумі. І тоді така предвзятість. Що з цим робити, я не знаю. Просто отак от вирішив з вами поділитися такою думкою. Треба обов'язково всім нам пам'ятати, що безвихідних положень не буває. Якщо зараз дуже погано, якщо зараз, як то кажуть, все пропало, то откуда ми можемо знати, що буде завтра? Можливо, завтра все зміниться на краще. І те, що ми втратили, можливо, завтра нам восповниться в десятикрат. Тому, коли люди, будучи у відчаю, самі в собі замикаються, будучи пожираємі унинієм, тому що коли люди самі в собі закриваються, їх униній зсередини починає їсти. І іноді люди навіть йдуть на таку крайню міру, закінчують своє життя самогубством. І це дуже неправильно, і це дуже страшно, тому що знову таки сьогодні плохо, а завтра все може змінитися. Ну, звідкиля ми знаємо. Сьогоднішнім днем життя не закінчується. У нас ще є час нашого життя, і за цей час нашого життя може все змінитися кардинально. Звичайно, як в ту чи іншу сторону. І знову таки, не треба брезгувати звертатися за допомогою. Тому що зачасту більшість таких от трагедій, вони трапляються за того, що людина сама в собі закрилася і не просить про допомогу. А зря. От є церква. От храм Божий, він відкритий для всіх. Тобто є священник. Священники, вони поставлені якраз і для того, в тому числі, щоб допомагати людям, які знаходяться в якомусь такому поганому стані, в якомусь таких поганих обставинах, як внутрішніх, так і зовнішніх.
Тому в церкву завжди можна звернутися за допомогою. Цю допомогу в міру сил і в міру того, як людина сама дозволяє, буде ця допомога дана. Але ні в якому разі не треба замикатись в собі, відвертатися від всіх і дозволяти оцьому унинню, цій депресії з'їдати заживо. Прийдіть в церкву, поговоріть зі священником, поговоріть з Богом своїми словами в молитві. Але ні в якому разі не дозволяйте депресії з'їдати. Ми всі люди, і я в тому числі людина, і я знаю, що таке униння, знаю, що таке печаль, що таке депресія. Я свідчу, знову-таки, по своєму особистому досвіду, що от в таких випадках, да, най-, найперше спасіння – це молитва, це є церква Христова, це є спілкування з однодумцями, які є насправді. Тому цінімо своє життя, цінімо один одного, і якщо щось не так, звертаємося до доп-, за допомогу і допомогу цю отримаємо. Наше життя схоже в чомусь на конструктор Лего. Є такий конструктор, там де є дуже багато різних деталей, з якихось можна щось там зліпити. Отак само і ми ліпимо своє життя з багато чого. У нас є можливості, у нас є обставини, які складаються навколо нас, у нас є ті люди, які нам зустрічаються в нашому житті. І це все нас наповнює, і ми, ну, щось, щось творимо, щось робимо зі своїм життям. Але якщо е, так трапляється, що людина живе і своє життя будує без Бога, е, поза церковністю, то з часом просто для Бога і церковності не залишається ніякого місця, тому що все в житті вже налажено. Є друзі, є якась там робота, професія, є звички. А от для Бога просто не залишається місця, так само, як і коли вже щось там з конструктора зроблено, і коли хтось щось намагається щось там туди додати, то воно якось, якось не так. Тому я частково розумію людей, які, які розуміють, да, що от для того, щоб стати християнином, треба своє життя перебудувати. Адже, знову-таки, основа життя є Бог і взаємини з Богом. Все інше, да, от воно вибудовується вже далі, виходячи з цієї основи. Коли цієї основи немає, і коли настає цей момент, коли треба цю основу в своєму житті мати, то доводиться перебудовувати все своє життя, і зачасту люди не готові це робити. Зачасту люди відчувають такий дуже серйозний дискомфорт. Ну, я бачу, знову-таки, коли намагаюся з людьми говорити про Бога, вони реагують як на щось таке чужеродне, те, що їм не просто не цікаво, те, що їм зараз не потрібно. Але знову-таки є тут одна дуже важлива істина. Ми рано чи пізно помремо.
І всі наші конструкти земні, вони рано чи пізно завершать своє існування. А далі вже суд Божий. І от якщо ми своє життя побудували не на основі Божого, то все наше життя, воно просто розсипеться, так як будинок, який будують на основі, там, де в основі пісок. А ті, хто будують будинок там, де в основі є камінь, то будинок, будинок стоїть. Тому є такий образ на Нагорній проповіді про два будинки, один на піску, другий на камені. І от дуже важливо, щоб було на камені. Дуже важливо, щоб все-таки в житті був Бог і взаємини з Богом були по-справжньому, бо все розсипеться. Тому, якщо треба поламати своє життя заради Господа, щоб потім його заново відбудувати, треба це зробити. Воно цього коштує. Нам Господь дає Царство Небесне.